Добрий ранок, друзі. У нас ранкова поклівушка. <laughs> І знаєте, хто це взяв? А ви не повірите. <laughs> Начебто саме той, хто нам потрібен. Друг, іде до нас. <laughs> Ви ж взагалі не в курсі, що відбувається. Я вибіг з намету і тягну. Тягну рибку. Зараз дістанем, я вам розповім, що і як взагалі. Так, треба в воду спускатися. Бо так діла не буде. А, чи це карась? Не розумію. Та ні, не повинен бути. Ні, який там карась? <laughs> Щось я перегнув. <laughs> Ух ти, дрон батон. Що ж ти наробив, друг? Ух ти, там у сусідів покльовка якась. Тупо паровоз там у них мотає. Заходь, друг. <laughs> Погляньте на цього файного ріба. А? Ось він, Дністровський сазан. Перший у нас на цій риболовлі. Попався рижик на горох. Ще раз добрий ранок, друзі. Розпочинились ось таким вого сазанчиком. А тепер давайте розповім вам про саму рибалку. Вчора з вечора, як з вечора, вночі в 11 годині, щось я вирішив <laughs> поїхати на риболовлю. Вночі приїхав на Дністер, на річку, шукав місце, все зайнято, просто жодної просіки. Це я приїхав в старий порт.
Тут знайшов ось таке невеличке місце, одненьке, і тут поряд ще маленька просіка. Та й кинув 4 вудки, на горох все закинувся, макушатник, флет, дві оснасточки, просто грузило. І все, ось він, сазан. Ну такий, 1,5-2 кілограми, навіть 2, я б сказав одразу. Ну клас, я дуже задоволений. Перша ранкова рибка. І зараз буду розповідати вам більш детально, що, як. <laughs> Ну і давайте зараз, так як ранок, сонечко тільки-тільки починає вставати, вип'ємо чайку, розповім про оснащення, замішаємо корм. Ну і погнали, вам приємного перегляду, а сазана в садок. Давай, друг. Плавай. Плавай, плавай, в норки. Покажу вам спочатку своє місце. Ось так воно виглядає. Тут така просіка. Поставив 3 вудки на тички. Ось так, 3 сигналочки. Тут розбив свого маленького намета. Всі свої речі. Тут стіл, зонтика вночі ставив, щоб росою сильно не намочило. Так, підсак, закормочна вудка. Ну, коротше, я зібрався взагалі так, по мінімуму. Багато речей не брав, що в машині навіть сідушки не складав, коли пакувався. І тут ще одна невеличка просіка. Ось вона. Така. Ну, в принципі, тут теж можна було б кинути дві вудки. Але я кинув одну свою легендарну, без ковпачка. Тільки катушечку тут поставив, іншу, каліпсовську. І все. Ось так все це діло виглядає. Не дарма я вже приїхав. Вже риба є, вже риба є. Ну все. Тут я перезаряджаю. Ось на таке оснащення він узяв. Грузило 140 грам. І коротенький повідець з горохом, десь сантиметрів 13, так таки. Ось він. Горох вчора ввечері варив. Ну все, давайте перезакидаємо вудки і ставимо чайника. Ранкове сонечко, таке тепле і добре, бо вночі, друзі, було досить прохолодно. Набрав там купу одіял, <laughs> каремат, спальник, та спав нормально, було тепло.
Але таке, ночі це приїхав, я взагалі цілеспрямовано їхав з ціллю спіймати хоча б одненького сазанчика. І ось ми вже з нею впорались. <laughs> Ще не годували, коротше. Зараз цим займемося. А зараз мак-кофе, тидинч, слоєчки такі. Перекусимо, поснідаємо і вперед мішатися, годувати. Рибалка мені подобається. Те, що рибаків вже багато, оце мінус. <laughs> Але нічого. Будемо виїжджати, шукати місця, їздити в якісь інші. Так що, друзі, ви слідкуйте, п'ємо макофе і продовжуємо. Прикормочку я вже майже замішав, щоб вас не мучити зайвими кадрами. Ось так це виглядає. Декілька слів, що я туди додав. А вже ж горох варений. Потім підрізав пів пачечки бойлів, кріль. Взагалі сьогодні рибна буде прикормка від Boom. Це новинка. І пелець додав їх також крильовий від 2 до 6 мм мікс. Блекголдовської гранули крильовий додав. Потім мікс Robin зерновий, крушоний, шестерка. Де в цілому, друзі, на продукцію від Robin і Black Gold для моїх підписників є в описі під відео промокод на знижку 10%. Тому, кому цікаво, переходьте, в описі там є, подивитесь, що і як. І далі. Далі ще зараз додамо прикормки REALFISH, Big Fish Media і трішечки методної прикормки Палтуса. Додамо, зальємо ліквідом також крильовим, перемішаємо все це діло і одразу почнемо годувати. Тож давайте саме це і робити. Підгодував, заодно сміття поприбирав, трішечки чистіше стало тут на нашому місці. Та й забув вам взагалі показати четверту вудку.
Яку я перезакидаю зараз, це флет. Флет у мене таке готове оснащення, 80 грамів на лідкорі. Забив годівничку, тут опариш на насадочку, до цього ставив хробака, тільки хробака об'їло. Методмікс у мене робіновський, крільовий смак. Бачите, все кріль. <laughs> Серія, до речі, All Season. Це та, що довше розчиняється і рахується як більш на крупну рибу. Ну, все, зараз закинемо цей флетик. Може, якогось карасика б спіймати, щоб вдома засмажити його. <laughs> Бо я сазана не дуже люблю смаженого. Я взагалі по карасях. <laughs> Сазана там у мене батьки люблять. І їм треба передати. Так, ну закидаємо. Вже, до речі, пройшло після того, як я загодував, майже 2 години. Поки тиша. Зараз треба буде знову підкидати корм. Кожен раз, як перезакидаю вудки, докидаю по 3-4 спомбіка і буде нормально. Хопаля, а ось і клювання на флет. Щойно так смикнуло і попустило. А начебто щось там смикає, он вершинка. А ну-ка, давайте перевіримо цю інформацію. Є хтось чи нема? Не розумію. <laughs> Ой, оце да, оце риба. Та ви що, оце рибіще. Дід би порадувався. <laughs> Дід ненадовго від'їхав. Скоро приїде, знову будемо разом їздити на риболовлю. А поки що цю рибку відпускаємо, хай пливе. Густерочка на опариша. Ну, в принципі, це і так було очевидно. Така шмакодзявка. А ні, це навіть маленький лящик. Там вже, до речі, кажуть, що в районі 43-го, 44-го, ну, коротше, в ту сторону. Кілометр за мостом. Вже лящ почав прокльовувати. Тож треба їхати перевіряти цю інформацію. Ну а поки що рибачимо тут. Щось вітер такий здійнявся досить сильний. Діло вже йде до обіду. Погодка така, роздувся. Але нічого, сильно не заважає, <laughs> хоч спеку цю прибиває, бо сонце взагалі без хмарок. І пече доволі, якщо сидіти просто так. Аж шорти хочеться одягнути, <laughs> отак я б сказав. Ну, поки рибка мовчить. На флет я перезакинув, тільки на хробака цього разу за першим бутерброд. Два рази щось там смикнуло, напевно, об'їло. Зараз знову буду перезакидати.
Трішечки. Зараз темп треба збільшити. І коропові перезакину. Течій, до речі, зовсім немає, кому цікаво. Хоча це таке. То вона є, то її немає. Рівень води нормальний, стабільний, вночі не стрибав. Зараз перезакинемося, буду годувати, там побачимо. Взагалі планував сьогодні рибачити до обіда. Це я ж говорю, був чисто виїзд такий ранковий, щоб спіймати сазана. <laughs> І ось воно і вийшло. Ну нічого, ще посидим, я думаю, щось буде обов'язково. Друзі, клювання. Є! <laughs> Є сазан! Є. Це паровозик був. Блін, я вже сапоги заховав. Так, ну давайте, будемо лізти в воду. Ух ти, ями. Пішов вниз. Вниз по течії. Ух ти, як він вниз пішов. Він ще й далеко так пішов. Уф, друзі, гарний. Тут начебто не мілкий, тільки він вздовж бровки пішов. Так, зачепився за очерет. О! Зійшов. Зійшов! А! Був гарний. А, такий паровоз дав, блін. Я тут намет збирав, аж підскочив. Все ж таки дочекались ми ще одне клювання. Знов на те саме оснащення. Скользячок цей мій. Він пішов просто дуже сильно вниз по течії, заплутався за очерет зліва. І я його, не зміг витягнути, і він зійшов. Але був гарніший, <laughs> ніж той. Ну, блін, дуже файно. Зараз знову перезакинем. Взяв прямісінько з-під того очерету. Я прям тютілька в тютільку туди кидав. І ось. Ну головне, що сазан клює, що є клювання, і ми його ловимо. Тож зараз перезакидаємо, годуємо і будемо чекати далі.
Так, народ, вирішив дістати сазанчика, бо вже всі зайві речі зібрав, залишились лише вудки. Та й хочу, щоб садок просох. А щоб садок просох, треба його на сонце кинути. <laughs> Так, де ти тут? Друг одненький, бідненький, була б тобі пара, якщо б не зійшов. <laughs> Так будеш один. Невеличкий підсумок цієї рибалки, а йомай, не вистрибуй. Бо, ну, ще хвилин 20 і буду збиратися. Ти вирішив дістати, показати вам ще раз цього красеня. Ох, який порадував нас клюванням. Вдалося спіймати сазанчика і отримати ще одну покльовку. О, такий. Ну да, десь двушечка. Важити його не буду, може більше трішки. Може 2,5. Такий чорний-чорний сазан. Ну все, клас, його пакуємо. Ну, ще сидим. Сумніваюся, що ще щось буде, але може бути. Якщо ні, то будемо завершувати. О, красень. Ну і все, дорогі глядачі, на цьому будемо завершувати відео. Більше покльовочок ніяких не було. Та й, в принципі, вже буду їхати додому. Відпочив на природі, взагалі, отак вого, краще, ніж вдома сидіти або спати. <laughs> Ви також старайтесь частіше вибиратися на природу, тим більше зараз рибка вже прокльовує, тож можна їхати і на хижака, на ляща вже будемо виїжджати. Тож, друзі, буде дуже цікаво, ви слідкуйте за каналом, підписуйтесь, пишіть коментарі. А з вами був YouTube канал Fisherman 15, я Стас. Наступне відео буде з Дмитром, тому чекайте, все буде. Па-па, до зустрічі в нових відео.